Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ нові міцні знижки з 12 березня по 18 березня включно. Акція діє по всій мережі АТБ при оплаті карткою АТБ. Пресерви мідії в розсолі від торгової марки Норвен 39 гривень та 40 копійок. Хінкалі від торгової марки Левада Генацвалі 47 гривень та 90 копійок за 600 грамів. Молоко від торгової марки Ферма 3,2% жирності 44,90 за 840 грамів. Сиркові батончики від торгової марки Злагода з ароматом ванілі у глазурі з ароматом карамелі 39,90. Часник гранульований від Своєї лінії 9,90 за 20 грамів. Соус український фірмовий, торгова марка Руна 485 грамів за 32 гривні та 90 копійок. Молоко згущене, незбиране з цукром від Своєї лінії 90 гривень та 50 копійок за 900 грамів. Вермішель швидкого приготування 4 смаки на вибір. Гостра курка, курка яловичина та гриби від Своєї лінії 8,50. Кава у зернах натуральна смажена Дюльмар 325,90. Нектар яблуко виноград від торгової марки Наш Сік 63 гривні та 90 копійок, майже 2 літри об'єм. Печиво цукрове від Своєї лінії Трефі 12,90. Шоколад Кіц молочний з молочною начинкою. Торгова марка Любімов 17,90 50 грамів. Шампуні або бальзами для волосся регенеруючі від торгової марки Romantix Professional 104 гривні 90 копійок. Прокладки щоденні Bella 26,50 20 штук в упаковці. Картридж універсальний для водопровідної води 122 гривні за одну штуку. Екософт торгова марка. Гель для чищення Сантрі, торгова марка Onyx 48,90 за 1 кг. Це весь анонс міцних знижок. Чекаємо на головні акції. Бажаю вам вигідних покупок та вдалого дня!